Всім привіт з півдня Київщини. Знаходимось в господарстві «Світанок». Це унікальне господарство з його унікальним власником, але ще не менш цікавим цей випуск буде тим, що його вперше проводжу я, керівник Вінницького представництва Келеп Олександр. Поїхали! Доброго дня, Олег Петрович.
Доброго дня.
Раді сьогодні бути гостями в вашому господарстві. Хочемо проговорити сьогодні про ваш шлях, про те, як ви починали, з чого починали, і про те, чого сьогодні досягли, яких, будемо казати, висот.
Ну, ми працюємо в сільському господарстві, сімейний бізнес вже складає двадцять три роки. Ми з двохтисячного року створено фермерське господарство. Було отримано п'ятдесят гектарів фермерської землі. І, звичайно, оренда була землі додаткова. У нас було господарство триста шістдесят гектарів. На сьогоднішній день складає тисячу шістсот вісімдесят шість вже гектарів. І е, починали ми дуже, як фермерське господарство, практично з чистого листа, тому що не було ні техніки, ні інвентаря.
Угу.
А на сьогоднішній день можете побачити, що на сьогоднішній день ми маємо і такого потужного, один із потужних тракторів в світі, п'ятсотсильний клас Xerion з повному фарші, так би мовити. Є сівалки, такі як Horsch Focus, Пьотінгер, посівний комплекс, це універсальний. Ми в минулому році купили універсальний <clears throat> такий посівний комплекс Horsch Focus із трьома е, е, наставками, дозволяє сіяти всі культури в анкерному варіанті, в дисковому варіанті і навіть е, на сімдесят е, маестро прицепляється Horsch Маестро, сіємо кукурудзу, соняшник. В цьому це нова технологія, в новому плані для нас нова технологія, ми сіємо по нулю, без обробітку ґрунту, просто зібрали після комбайна і зразу сіємо ріпак по, по, по е, зібраному полі.
Угу.
Е, да, має, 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 звичайно.
І має право на життя ця технологія, да?
Але для обробітку використовуємо також е, і е, такий, е, можна сказати, е, і е, мінімальний обробіток, в даному случаї використовуємо такий е, агрегат, як е, дискатор Кверделанд. Е, але і є у нас, і, скажімо, і е, для <clears throat> глибокого обробітку глибокорозпушувач, он, е, Артігліо, Гаспардо Артігліо, який обробляє ґрунт на шістдесят-сімдесят сантиметрів. У нас велике е, різноманіття е, техніки і інвентаря.
Техніки.
На сьогоднішній день е, є одинадцять е, таких різних е, по потужності тракторів. Це дуже велика кількість. Навіть у нас немає трактористів, на кожен е, Кожен механізатор має дві-три одиниці обслуговує.
Угу.
Але при необхідності є, він може працювати той же тракторист або ж на оприскувачі, або ж на телескопічному погрузчику, або ж на екскаваторі, або ж на інших якихось необхідних роботах. Так що, да.
Відповідно, і, і можуть гарно якусь зарплату заробити, заробітну плату.
І зарплату, звичайно, получати, получати, да, так що, є у нас самохідний оприскувач, ми придбали теж два роки назад Берту Бруїн, потужний, новий, тому що у нас був теж самохідний оприскувач, хороший.
Так.
Але ну, проблема з поставкою було запчастин, ми його поміняли по три і взяли новий оприскувач. На сьогоднішній день проводимо уборку е, пшениці озимої і ярого ячменю. Ну, трішки погодка не дозволяє, тому що дощі трошки перебили, але маємо.
Так, всіх сьогодні.
Урожай, слава Богу, гарний. Ріпак закрили на три шістдесят вісім. Це, це дуже, дуже да, непогано.
Це дуже гарно.
Пшениця поки е, вісімдесят три йде, але побачимо, як закриємо. Є були площі, які
Але проблеми, так як всіх, є з класністю.
поки не було дощів, було другий, третій клас. Щось частина пробували, було наче четвертий, але знов третій пішов.
Угу.
Ну, будемо бачити, звичайно, що там. Але урожайність, слава Богу.
Скажіть, а оце місце, де ми знаходимося, це тут було господарство, чи це ви все з нуля побудували?
Ні, ні, це, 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 це тут, скажімо, тут був колись гуртожиток, який я викупив, де офіс знаходиться. Тут була руїна, батьки, спадок, зостався будинок, а тут був ліс заросший все. Це все збудовано за час, як ми займаємося сільським господарством. Тут також будинок, де я живу, це, це ж будинок. Ну і там майстерня, і, і всі складські приміщення, все інше.
Ця архітектура, це ви збудували?
Зб...
Я думав, що це був
Ні, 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 ні. Це, це будинок, частина будинку залиш... частина будинку залишилася з вісімнадцятого століття. Збудували ми, у нас є елеватор е, е, з італійської сушарка Бонфанті, є склади для збереження е, сільськогосподарської продукції, там дві ємкості по дві тисячі тонн, ну і склади, звичайно, там ще десь на, на шість тисяч тонн, ну, в загальній кількості десь десять тисяч тонн може зберігати сільськогосподарську продукцію одночасно.
з сьогоднішніми проблемами, які склалися в країні, які, які ви бачите напрямку розвитку сільського господарства?
Да, да. Можливо, переформатовка е, господарства, потрібно заходити в якісь як сади. В даному випадку ми в цьому році на одне з фермерських господарств посадили сад, фундуковий сад сімнадцять гектарів, отримали державний грант під цю програму для, для садівництва, посадки саду. чотири чотири мільйони сімсот тисяч під це все. І на сьогоднішній день маємо посаджений сад. Я думаю, з надією, що через три-чотири роки будемо мати перший урожай. Проведено там і меліоративні роботи для того, щоб можна було зробити капельне зрошування. Ну, багато робіт було зроблено. Не, не легкий, не дешевий шлях, але до, до цього потрібно рухатися. Тому що чисто кукурудза, чисто соняшник, там, пшениця, ріпак, це трошки, ну, дуже, дуже просто і не завжди воно вистрілює в сьогоденні. Тому що якщо в цьому році дощі йдуть, то в минулому році їх, ти ж знаєш, не було. І ми всі мали проблеми з урожайністю кукурудзи, соняшника, сої і так далі.
Да.
В цьому році, дасть, слава Богу, Господь милостивий є, і дощі йдуть. Я думаю, що ми кукурудзу, ту, яку придбали у вас, я думаю, дасть вона по сто двадцять, і соняшник теж дасть по чотири тони. Ну, да, ні, ну на п'ять, ми будемо просити Господа Бога, але Господь скільки дасть, будемо бачити, скільки дасть.
А може й по п'ять.
Так що такі, да.
Так, так.
Використовуємо ж вам, ми ж користуємося і засобом захисту ел ен зе. Я думаю, що ми вже, напевно, вже більше двох мільйонів в цьому році купили. Вас, да, більше десь до трьох мільйонів таких одних засобів захисту вас купили, не говоря про насіння і так далі.
Мабуть, що більше.
Так що ми тісно співпрацюємо з вашою
Вже, якщо я не помиляюсь, вже років п'ять, так, п'ять.
п'ять, п'ять років.
Чи легко діти вирішили продовжувати вашу справу? Як, як ви, як ви виховували, як підходили до виховання, тому що з цим зараз
Ну, і справ, справа в тому, що вони е, росли, вони бачили, що чим займався батько, <laughs> і що не бачили ні дня, ні ночі, але все рівно бачили, що е, це, це, це є той напрям, е, е, який е, е, перспективний і е, ну, має шанс на життя. І вони прийшли, ну, і коли після закінчення, наприклад, дочка з зятем закінчили, було рішення, що робити, де йти шукати, працювати, то вони сказали, що ми йдемо до тебе, батько, працювати, у нас іншого виходу немає. Куди ми будемо йти на когось працювати, як є сімейний бізнес? Вони прийшли працювати в наше спільне господарство. Потім було створено ще окреме невеличке підприємство на зятя, п'ятдесят гектар землі, у нього є своє само собою фермерське господарство. Працюємо там таким е, великим колективом. А потім син закінчив е, за фахом теж агрономію, університет Київський, і теж пішов працювати, прийшов працювати в господарство. І вже працює також тут. Дочка працює економістом, <clears throat> зять працює там механіком, там, заступником по всіх питаннях, а агрономією чисто займається.
як головний інженер.
Да, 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 а, а син займається агрономією.
А скільки всього працівників працює?
На сьогоднішній день працює сорок шість чоловік. Справа в тому, що ну, три, можливо, було б менше людей, але три об'єкти, які треба тримати під охороною: сушарка і склади, там, де добриво і,
Угу.
База, де техніка і так далі. І ще є П'ятигорі, де в майбутньому колись переробку ми плануємо зробити, там теж є склад і території, і так далі, вісім гектарів території, склади. Ну, мусиш тримати охорону, це трошки забагато людей, але ну, тринадцять чоловік мусиш тримати.
Поділіться, будь ласка, як ви підбираєте персонал, як, як, які є такі можливості утримання персоналу, як його там навчаєте, розвиваєте, що ціните?
Ну, роз, розвиваємо, розвиваємо е, і навчаємо, звичайно, і невеличкі курси, і, які приїжджають, якщо на новій на якійсь техніці е, діти е, ну, приходять навчатися е, молодь або, е, ну, і зараз практично було пару хлопців молодих, а так основалися вже ті люди з досвідом, які мають вже попередній досвід на інших техніці, щоб зараз можна було працювати, не працюють. Цінимо в людях е, їхню порядність, правдивість, працьовитість. Як, як завжди, всі ті е, риси, які притаманні е, людині, повинні бути е, на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день важко, звичайно, знайти спеціалістів, тому що багато людей виїхало на сьогоднішній день з України. В деякій мірі я бачу і не тільки в себе, а й всіх інших, що старіє персонал, та який обслуговує всі або ж десь за сорок, а немає молоді.
Угу.
Дуже проблемно, що і це важливо, щоб потрібно популяризувати сільське господарство, розказати, що в принципі це теж один із ну, ніж бізнесу, який може, який можна розвивати, який, в якому можна працювати, і можна і отримати і достойну зарплату, і, і себе реалізувати як фахівець в якомусь напрямку.
Так. Як знаходите баланс між роботою, відпочинком, можливо, у вас є якесь хобі? Як, як ви це все поєднуєте?
Ну, справа в тому, що поєднуємо по-різному, тому що справа в тому, що я священник, я діакон, я служу в церкві, Українській православній церкві, вже ну, служу в церкві давно, але діаконом священства, сан священства прийняв рік назад. Свій вільний час, крім служби в церкві і просвітницької роботи християнської, все ж таки використовую ще, маю хобі, колекціоную порцеляну заводів, різних заводів України, ну, зарубіжних, звичайно, трошки порцеляни є. Вже на протязі двох років маю таку непогану колекцію, звичайно. Можливо, можливо, навіть і покажемо в кабінеті ту частину цієї колекції, яку для, яка є на сьогоднішній день. Ну, така невеличка підбірка, частина колекції, звичайно, це не вся колекція, але ну, щоб милувала, милувала очі, це вироби, вироби і творчість наших е, сучасників і попередніх поколінь, які працювали, е, які е, Я знаю, що раніше, скажімо, в моєму дитинстві в кожному будинку була якась статуеточка фарфорова, якийсь був такий виріб, який цікавий був. Зараз, звичайно, трошки це воно люди відійшли від цього, але е, дане зібрання е, показує, що наскільки це було е, притаманно Україні, робота з глиною, робота з фарфором, тому що е, ми знаємо, що ми, на кожному у нас на столі є, стоїть, стоїть тарілка, кожному стоїть е, кружка, яка, е, з якої е, а раніше і готувалися в горщиках всі в глиняних, це зараз там метал використовують чи алюміній, а раніше тільки в, це використовувалося. Через то у нас тут є така велика кількість різних гарних е, речей, які можна подивитися, і, і різні дуже такі красиві, і е, песики, ціла колекція песиків тварин, є сюжети е, і е, казкові, і, е, зокрема, таке сільське господарство у нас таке, таке, таке цікаве, таке колгосп «Маяк», там таке, що чисто така, е, що тут хлібороби там із е, снопом, там, з бурячком, там, е, свинарка, там, е, різ, різні такі професії, тракторист тут на тракторі, все таки дуже цікаво е, для сьогодення.
Що ви порекомендуєте молоді зараз? Е, Рухатись в сільське господарство? Якщо так, то в які напрямки? Як ви це бачите, що ви своїм дітям говорите?
Я е, вважаю, що е, все ж таки, е, розумієте, е, треба роз, е, рухатись в напрямку, е, розширити спектр того садівництва, ягідництва, отих горіхівництва, тобто створювати на Україні різнопланове сільське господарство. Не повинно бути заточено чисто на кукурудзу, на соняшники, на, на зернові якісь або технічні культури. Там можна використати більше людей, ну, тобто, тобто де, ті люди, які не мають на сьогоднішній день роботи і місце для роботи, можна, можуть використати свій потенціал в цьому. Ну, а молоді е, м, усвоїти нові види транспортних засобів, інвентарю, техніки, тому що це дуже, на сьогоднішній день не дуже просто і не дуже легко освоїти техніку, яку сучасну, тому що, ну, скажімо, ми можемо підійти до того оприскувача, це ж космічний корабль, ти попробуй його вивчити за один день, його треба вчити кілька, я кажу, кілька років вивчати все. Це дуже важливо. І, і по-перше, це дуже цікаво. Я думаю, і для молоді це також було б цікаво. Звичайно, прискорбно, що ті всі М, е, Військовий стан е, ввів людей і коронавірус, потім е, от, е, трошки навчання е, е, зірвалося.
Угу.
Той е, діалог навчання, що вдома сидить, е, курить бамбуки, е, і він навчається, це, це нонсенс, я вважаю. Тому що я сам закінчував два вузи, е, е, вірніше, три вузи, але, скажімо, один на стаціонарі, другий е, заочно, і третій теж, можна сказати, умовно заочно. То я знаю, що таке третє, умовно заочно, <laughs> як це є. Тобто є порівняння, як я навчався на стаціонарі, заочно хорошо, але це було давно, і заочно зараз.
Угу.
Так що, ну, є, є що порівняти.
Приїжджав не один раз, бачив, скільки ви допомагаєте і Збройним силам, і в цілому Україні. Якщо можете, розкажіть трошки про це.
Ну, нашим господарством було передано частина техніки, яка була в наше, наше господарстві, тобто було відправлено там і КАМАЗ, і Урал, там, і мікроавтобус для потреб З С У. Е, також було куплено е, загальна кількість, я думаю, що близько п'яти пікапів за кошти наш, е, нашого підприємства, тому що ми купляли і від району ці пікапи, і через Всеукраїнську аграрну раду купляли, е, і купляємо, продовжуємо, зокрема, скажімо, навіть буквально вчора е, свою частинку, там п'ятдесят тисяч, ми знову кинули на, пі- на, е, на рахунок Збройних сил України для, для покупки пікапів. Також було куплено дві системи, е, мала, малі системи реактивного вогню для, е, м, для е, бійців е, одного з підрозділів, який воює на е, передку. На, на базі пікапа робили ці с- такі, такі установки.
Ага.
Ми, да, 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 ми ф- проплатили е, цю установку, так що на сьогоднішній день свій час там допомагали, звичайно, і е, продуктами харчування в тим, е, в ті, да, да, ш- да, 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 тут ми, м, я думаю, що ми, ну, близько чотирьох тонн зробили тушонки, тільки одної, близько чотирьох тонн ще сала привезли, меду десь тонн дві, е, що тут робили ми, працювали рік е, круглос- круглосуточно, так що е, допомагали ті, е, і Чернігівська область, і там і Бородянка, і Харків дуже багато, ду- дуже багато, Херсон допомагали.
Наші, наші хлопці. Я пам'ятаю, як у вас тут був розгорнутий штаб тушонки. Так, так.
Е, Ну і, звичайно, і матеріально, тобто і дизпаливо, і дуже багато допомагали. Звичайно, живемо ми з надією, що Господь дарує нам перемогу і мир, що ми будемо жити в нашій мирній, вільній Україні без е, того, щоб е, літали е, ракети, вмирали наші діти, гинули наші рідні, близькі, е, руйнувалася наша економіка. Будемо просити Господа Бога, щоб Господь милостивий був до нас в подальші дні нашого життя.
Так.
А те, що можна зробити своїм колективом для того, щоб е, прискорити перемогу, ми будемо прикладати всі зусилля для цього, звичайно.
Олег Петрович, хочу вам подякувати за приділений час. Думаю, ваш досвід буде дуже цікавий нашим глядачам. Тому дякую вам.